Привіт всім, хто це подивиться. У мене є декілька психологічних проблем і загонів, які мені точно треба вирішити, щоб полегшити собі та моїм близьким людям життя. І так співпало, що один із моїх загонів – це тратити на себе гроші, в тому числі на психолога. І да, існують безкоштовні психологи та допомога психологічна, але тут в мене є другий загон. По-перше, чому людина безкоштовно має витрачати на мене час? Тому що я впевнена, що люба робота має бути оплачена. І для мене якось неприємно, що людина буде тратити на мене час, а я їй за це не заплачу ніяким чином. Тим більше я впевнена, що ця безкоштовна допомога потрібна комусь більше, ніж мені, особливо зараз. І знаєте що? Я порилась в інеті, прикинула ціни і подумала, а що, якщо пройти курси якісь по психології, які поможуть дізнатись, як все в голові працює і, вивчити якісь основи, типу психологічні. І це виходить в цілому не набагато дорожче, ніж ходити до психолога. Плюс це знання. Психолог же ж не буде сидіти і вчити мене якимось основам психології. Він просто якимось чином, якимись своїми знаннями має мені допомагати. Мені він знання при цьому не дає. І мене в цілому ця тема психології і всякого такого цікавить. І, звичайно, є мінуси цієї моєї ідеї у тому, що навчання – це навчання, воно не спрямоване на те, щоб допомогти конкретно мені. Саме тому я хочу наголосити, що я розглядаю цей варіант саме для себе, при цьому розуміючи, що навіть отримавши якийсь поверхневий рівень знань, це не допоможе мені зразу вирішити всі мої проблеми і розібратись у всьому. Да і я навіть не знаю, коли я взагалі зберусь пройти якісь курси. Но надіюсь, що я заставлю себе і зберусь все-таки, <laughs> звісно. Але поки що я просто розглядаю таку можливість в цілому, прикидую варіанти, обдумую все. Я взагалі постійно намагаюсь розібратись в собі, розбираю в голові якісь ситуації, намагаюсь прикинути, чому саме так, чому не інакше. У мене це почалось років в 12, вічний аналіз всього навколо і себе самої. І коли я доходжу до якогось висновка, аналізуючи оце все в своїй голові, чи до мене щось доходить, так спонтанно. Наприклад, я щось згадую, і в мене пазл складається, чому от така проблема в мене із-за цього, допустим, або із-за якоїсь ситуації конкретної. То мене дуже кайфове відчуття накриває, що ага! Наприклад, я одного разу почула і потім ще багато разів натикалась на таку думку, що коли ми виростаємо, ми не шукаємо як краще, ми шукаємо те, що ми знаємо. Наприклад, коли людина зростає у якомусь стресовому середовищі, потім саме у схожому середовищі чи ситуаціях вона себе почуває більш комфортніше, ніж у стані спокою та норми.
Бо вона вже знає цей стан, знає, як себе вести у ньому. Психіка знає, як реагувати, бо вона саме так звикла, вона на цьому виросла. І спочатку я подумала, що це якийсь бред, а потім співставила якісь моменти із свого життя, і мене осяяло, що походу так і є. От такі справи. Я ще буду іноді обговорювати з вами всякі психологічні штучки та якісь мої думки на цю тематику, бо вони бувають, ну, просто неймовірні. Може, таке я зберусь, піду на якісь курси, і, звісно, це не серйозна освіта, я ніякий диплом за це не получу, можливо, сертифікат якийсь, але для самої себе я б хотіла цим зайнятись, бо цікаво дізнатись про всі ці штуки, механізми психологічні, які працюють у нас в голові. А поки що під відео ссылки на чат в Телеграмі та на донати. Дякую, що ви це подивились. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про психологію, чи ходили ви до психолога, чи хотіли би ви сходити до психолога, чи може ви також думали про якісь курси або навчання на психолога. І якщо ви розбираєтесь в цьому трошки більше, ніж я, або дуже більше, ніж я, то пишіть в коментарях, мені цікава ваша думка, можливо, ви щось підскажете, якісь зовсім легенькі, недорогі курси, буду рада. Всього вам найкращого, бережіть себе та свій психічний стан у нормі і пока!